Сьогодні у нас на ремонті Спрінтер. Відео рідко знімаю, бо багато роботи, незручно знімати, багато машин вже не лишають. Так, які у нас тут проблеми? Машину потягнули, машина вже сидить три дні. І давайте попробуємо на ключ. Так, ну пробуємо. Так, включаю зажигання. Так, топливо у нас є. А, світила у нас помилка А Д С. Ну, ми її зняли з комп'ютера. Коротше, які помилки у нас по машині? Це по першому свічу накала, далі у нас контур давлення в топливній рейки. Потім проблеми по кан, ну то таке, за посадок акумулятора. Основна причина це у нас тут, скоріше, що в топливі. Датчик коленвала ісправний. Перевіряли, бачите, стрілка тахометра даже показує, що у нас все добре. А, а у діагностики е, у нас показує, що немає у рампі взагалі солярки. Либо десь трубка обратно злетіла, либо проблема у нас з подкачуючим насосом. Ну, будемо дивитися. Він у нас тут механічний, часто він буває розрушається, ті шестеренки. Вони попадають у клапан, управління контуром давлення і так далі. Ну, клапан в мене є, вже є в наліччі новий, є і беушний, ми будемо підкидувати. Ну, діагностику не покажу, нема смислу. Кажу, була помилка по А Д С і контур давлення. Далі параметри графіки, давлення взагалі не, не набирає. Значить, у рампі у нас все пусто, або щось завоздушило, або у мене Т Н В Д. Ну, причин є багато. Дивіться, ще раз спробуємо. Хіба попробувати її на ефірові запустити. Це ще один із варіантів. Зараз будемо пробувати. Так, зняв, поки хотіли попробувати на ефірові, на ведешки, точніше. На любім заводиться, бачите, навіть на таким. От воно мастило, рідкий ключ. Ну, це таке, як ведешка, воно теж запалюється. Так, що у нас далі? Дивимося, чому у нас немає топлива. У нас це подаюча трубка на Т Н В Д, на насос, точніше на подкачуючий насос. <clears throat> З чого почати? Я бачу, що вона пуста, бачите? Взагалі трубка пуста. То предлагаю попробувати потягнути соляру, а там вже буде видно, ну що робити. Скоріше всього, що щось або завоздушено, або нема солярки. Ну, давайте будемо перевіряти це все. Так, завели. В общем, солярка щось падає в бак. Е, ну, може бути проблема у нас із форсунками. Давай попробуємо заглушити її, подивимося, чи вона буде заводитися далі. Бо давлення у нас взагалі не набирало. Да, це скоріше, що завоздушення. Чому соляра впала, падає дуже в бак? Так, пробуємо ще.
Ну, не похоже, що насос подкачуючий тягне непогано. Скоріше, що завоздушення, бо соляка впала аж повністю, шланг упав, майже повністю впала соляка в бак. Це, звісно, не добре. Заводимо ще раз. Да, дивіться, без проблем завелася. Так, йдемо дивитися далі, що в нас буде. Так. Скоріше, що десь підсос воздуха був. Тому і проблема була у нас в заводці. Давай подивимося, якщо цей шланг буде падати соля, то, ну, що я знаю, цей клапан поміняти. Це у нас обратка, бачите, з рампи йде, йде сюди і пішла вона в бак назад. Це подающа трубка, а це у нас трубочка на подкачуючий насос. З подкачуючого насоса йде на Т Н В Д, з Т Н В Д йде на рампу вже. Так, ну нічого, будемо дивитися. Бачите, зараз не падає. Дуже дивно. Попробуємо покачаємо грушею. Да, соляка повна набита. Так, десь мене. Ага, вот де, ребята, воно. Бачу. Бачите, де тече. Вот звідки воно воздух все. Бачите? Ясно все. Вот і проблема.